Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Обмежені російсько-тактичні сили нещодавно проникли на українські оборонні позиції у двох прикордонних населених пунктах Дніпропетровської області, але не зайняли стійких позицій у цьому районі. Російські війська використовують тактику інфільтрації в Дніпропетровській області, подібно до тієї, що вони застосовували поблизу Добропілля на північний захід від Покровська на початку серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кремль, схоже, відновлює кампанію з використання безпілотників та ракет, спрямовану проти енергетичної інфраструктури України напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого року, ймовірно намагаючись підірвати волю України протистояти російській агресії. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дев'яносто п'ять безпілотників типу «Шахед» та «Пастка» з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово, Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим у ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сімдесят чотири безпілотники над північною, південною та східною Україною, а також що двадцять один безпілотник вразив дев'ять місць. Україна заявила, що російські удари спричинили відключення електроенергії в Полтавській, Сумській та Чернігівській областях, залишивши без електроенергії понад сто тисяч домогосподарств.
Міністерство енергетики України заявило, що російські удари пошкодили критично важливу електричну підстанцію в місті Суми та об'єкти газотранспортної інфраструктури в Полтавській області. Міністерство енергетики додало, що українська влада вважає ці удари продовженням російської кампанії зі знищення української енергетичної інфраструктури напередодні опалювального сезону. Українські чиновники заявили, що російські удари також знеструмили водоканали в місті Суми та пошкодили електропідстанцію в Новгород-Сіверському Чернігівської області, школу в Харківській області та багатоквартирний будинок у місті Херсон. Найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК повідомила, що російський удар двадцять шостого серпня знищив вуглезбагачувальний завод ДТЕК у Донецькій області, який готує вугілля для опалення. Кремль намагається підірвати спільні зусилля Сполучених Штатів Америки та Європи щодо визначення належних гарантій безпеки для України, нібито вимагаючи від Росії та Сполучених Штатів Америки приватного обговорення таких питань. Кремль дав зрозуміти, що президент-диктатор Росії Путін залишається не готовим беззастережно зустрітися з президентом України. Президент Азербайджану Ільхам Алієв підтвердив незмінну підтримку Азербайджаном територіального суверенітету України та засудив Радянську Червону армію за вторгнення та окупацію Азербайджану в тисяча дев'ятсот двадцятому році, що ще більше загострило і без того погіршені російсько-азербайджанські відносини. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Борової, Торецька та Покровська, а також на сході Запорізької області.
Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Борівської Андріївки, на північний схід від Борової. двадцять шостого та двадцять сьомого серпня російські війська наступали на північний схід від Борової у напрямку Нової Кругляківки та на південний схід від Борової у напрямку Ольгівки. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого серпня, свідчать про те, що російські війська, включаючи підрозділи Владикавказького стрілецького батальйону та інші підрозділи шістдесят восьмого танкового полку сто п'ятдесята мотострілецька дивізія, захопили Катеринівку на північний захід від Торецька. Російський мілблогер стверджував, що шістдесят восьмий танковий полк проводить операції із зачищення в Катеринівці. Геолокаційні відеозаписи від двадцять сьомого серпня свідчать про те, що російські війська просувалися вздовж Донецької залізниці на північний схід від, від та в північній частині Щербинівки, на захід від Торецька, а також на південний схід від Нелипівки, на північний захід від Торецька. Російські війська атакували під самим Торецьком, на північ від Торецька поблизу Олександро-Шултине, на північний захід від Торецька біля Русиного Яру, Полтавки, Катеринівки, Олександро-Калинового і на Бересток, Плещіївку, Степанівку і на захід від Торецька біля Щербинівки двадцять шостого і двадцять сьомого серпня. двадцять сьомого серпня російський мілблогер заявив, що українські сили контратакували біля Білої гори на північ від Торецька, Щербинівки та Катеринівки. двадцять сьомого серпня мілблогер заявив, що російські війська атакують Плещіївку, щоб перерізати українські наземні лінії зв'язку між населеним пунктом та Клебан-Биком на південний захід від Плещіївки.
Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Гродівки, на південний схід від Покровська. Російські війська вели наступальні дії під самим Покровськом, на північ від Покровська, Родинське, Рубіжне, Білицьке, на північний схід від Покровська, біля Володимирівки, Новоекономічного, Сухецького, Красного Лиману, Заповідного, на схід від Покровська в районі Миролюбівки, Мирнограда, Проміня і на Балагань. На південний схід від Покровська біля Лисівки і на Новопавлівку, на південь від Покровська біля Новоукраїнки, на південний захід від Покровська в районі Троянди, Леонтовичів, Удачного, Котлиного і на Молодецьке двадцять шостого і двадцять сьомого серпня. Російський мілблогер заявив, що українські сили контратакували під Леонтовичами. Речник українського корпусу, що діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські диверсійно-розвідувальні групи діяли в Покровську та Мирнограді на схід від Покровська у першій половині серпня, але наразі в містах немає російського особового складу. Речник заявив, що російські війська знову намагалися атакувати Покровську агломерацію невеликими піхотними групами, що складаються з однієї-двох осіб, і що Росія накопичила близько ста тисяч військовослужбовців на Покровському напрямку. Речник зазначив, що російські війська не змогли підкріпити нещодавне проникнення поблизу Добропілля на північний захід від Покровська більшим угрупуванням сил. Російський мілблогер стверджував, що російські штурмові диверсійно-розвідувальні групи продовжують заходити до Покровська. Російські мілблогери характеризували Удачне як спірну сіру зону, де російські війська знаходяться на півдні Удачного, а українські війська на півночі.
Російські війська нещодавно просунулися на східному Запорізькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній Темирівці на північний схід від Гуляйполя. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.